Слава Ісусу Христу! От мені новини вискочили. То сталося 10 років тому, але я думаю, то ще гірше навіть зараз. <laughs> Набагато гірше. Отже, в 15-му році перша в світі єпископ жінка та відкрита лесбіянка. Бачите, як сектанти біснуються. Ева Бруне у 2015 році запропонувала прибрати хрести з християнського храму, аби мусульмани-переселенці почувалися там бажаними гостями. Так, все правильно. Йдеться про усунення символу віри в ім'я інклюзивності. Знаєте, то сталося 10 років тому. 10 років минуло. Мені здається, що люди зараз ще більш толерантніше до цього всього відносяться. Будь ласка, напишіть в коментарях свою думку. Я хочу, чесне слово, послухати і почитати, що теперішні люди про це все думають. Жінка єпископиця, лесбіянка, знімання хрестів з церкви, інклюзивність. Чи справді ми маємо от відрікатися від хреста, щоб когось там запросити до храму? Чи це є не відречення від Бога? Будь ласка, поясніть мені, що ви думаєте на рахунок цього всього букету. Ай, гріх на гріхові. Слава Ісусу Христу!